Провідною спеціальністю в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького є безпека державного кордону. Однією з основних дисциплін є навчальна дисципліна «Прикордонна служба». Саме під час вивчення цієї дисципліни з першого по четвертий курс навчання ми вивчаємо різні аспекти управління службою в різних видах прикордонних нарядів, організацію змін прикордонних нарядів, організацію управління прикордонними підрозділами. Саме від навчальної дисципліни «Прикордонна служба» залежить, наскільки буде розвиненим та професійно підготовленим в майбутньому офіцер-прикордонник.
Наряд струнко! Наказую виступити на охорону державного кордону. Вид наряду – прикордонний патруль. Завдання.
Всі теоретичні знання, які ми отримуємо в академії під час навчальних занять та тренуваннях на польовому навчальному центрі, ми закріплюємо щорічною практичною підготовкою в прикордонних підрозділах органів охорони державного кордону.
Професія прикордонника входить в топ найбільш перспективних. Безсумнівно, це заслуга людей, що охороняють кордони батьківщини, у тому числі в пунктах пропуску. Підготовка фахівців прикордонного контролю здійснюється в рамках навчання за спеціальністю «Безпека державного кордону». Цей напрямок є одночасно цікавим, важливим та складним.
Доброго дня, вітаємо вас в Україні, ваш паспортний документ. Прикордонники у пунктах пропуску через державний кордон першими зустрічають і останніми проводжають подорожніх і, безумовно, є візитівкою кожної держави. Від моральних якостей та професіоналізму прикордонників залежить враження іноземців та наших співгромадян про прикордонне відомство та державу в цілому.
Державний кордон та люди, що його охороняють, утворюють єдине ціле, яке лежить в основі захисту національної безпеки України. Для підготовки офіцерів кафедра прикордонного контролю надає теоретичні знання та практичні вміння щодо порядку перевірки паспортних документів, технології їх виготовлення та можливих підробок, порядку здійснення прикордонного контролю у пунктах пропуску через державний кордон, а саме пропуску осіб, огляду транспортних засобів та вантажів, що слідують через державний кордон.
З історії нашого прикордонного відомства відомо, що прикордонні війська України були здатні адекватно реагувати навіть на вторгнення угрупувань з території інших країн. Сучасні підрозділи Державної прикордонної служби України в умовах агресії з боку Росії суттєво змінилися та здатні ефективно вести бойові дії разом з іншими структурними підрозділами. Вважаємо себе захисниками батьківщини та з гордістю опановуємо спеціальність «Безпека державного кордону».
Крім особливості ведення бойових дій в різних умовах обстановки, курсантами спеціальності «Безпека державного кордону» вивчаються питання бойового забезпечення дій підрозділів. Прикордонники постійно вдосконалюють навички дій в умовах радіаційного, хімічного, біологічного зараження, а також на місцевості, забрудненій вибухонебезпечними предметами.
Навчання з вогневої підготовки в Національній академії проводиться за трьома етапами. На першому курсі ми проходимо початковий етап, на другому курсі базовий етап, на третьому та четвертих курсах навчання ми проходимо службово-прикладну підготовку. Саме в ході третього етапу вогневої підготовки ми отримуємо знання, уміння та практичні навички застосування різних видів стрілецької зброї під час виконання оперативно-службових завдань.
Під час вивчення дисципліни «Вогнева підготовка» на третіх та четвертих курсах навчання ми відпрацьовуємо сценарій, в ході якого ми вирішуємо ситуативні завдання зі зброєю, такі як, наприклад, відбиття озброєного нападу на прикордонний наряд.
Фізична підготовка є однією з основних складових професійної готовності прикордонника до виконання завдань з охорони державного кордону. Фізичні тренування загартовують не лише тіло, а й дух. Тому ми, курсанти спеціальності безпеки державного кордону, щодня займаємось та вдосконалюємо свої навички, щоб бути готовими якнайкраще. Прикордонник повинен бути сильним, швидким та витривалим. У тому числі і це є запорукою успішного виконання завдань з охорони державного кордону.